А чого он такий дорогой? Мова йде про ось цей диванчик Гаррі. Вартість його йде у нас скільки? 50 52 тисячі гривень починається вартість такого дивану. Ну, тут насправді все просто. Розмір дивана 3 метри на метр 70. Тобто це не маленький кутовий диван, це перше. Друге, тут іде безпружинне наповнення, тобто воно завжди буде дорожче за пружинне, якщо особливо зроблено таким комфортним, як на цьому диванчику. А воно тут дійсно комфортне. Ти сідаєш і прямо, ну, отримуєш задоволення від того, як ти сидиш на дивані. Це по-друге. По-третє, суперлегка система розкладання. Дивіться, однією рукою я вам знімаю, іншою рукою суперлегко розкладаю диванчик. Рівне спальне місце в нас іде. Цей диван ще й підходить для щоденного сну. Моделька дуже-дуже топова. Ми щотижня пару цих диванів продаємо різних конфігурацій, тому що він може бути кутовий, причому будь-якого розміру, може бути навіть 2,40 там по ширині, може бути прямий і може бути кутовий з посадочними місцями з цього боку. Тобто можна робити його буквою такою Г, але збільшеною, щоб можна було сидіти з двох боків. Тому диван Гаррі – це топ вибір, якщо ви шукаєте і зручний диван, і той диван, на якому зручно спати. В шапці профілю телефончик для зв'язку і більше деталей на сайті soloha.ua. А його ще можна і в оплату частинами взяти на 5 платежів.